Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 1 травня 2025 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на травень місяць. Те, що ми будемо виконувати на протязі цього основного, я рахую, місяця весняного, який, ну, в собі поєднує чи об'єднує масу всевозможних робіт, які потрібно буде зробити на винограднику, щоб мати позитивний результат в подальшому і по врожаю, і так далі. Значить, в цьому сезоні, звичайно, дуже серйозні пройшли у нас морози майже по всій Україні. Захватило практично всі регіони від півночі до півдня і навіть не нижче Одеси. Мені багато людей дуже дзвонило, там майже сотня дзвінків за цей період. То катастрофічні в багатьох регіонах ситуації були морози навіть до 9 градусів, тобто це дуже серйозно і дуже сильні морози. В нас було мінус 4, але ми все-таки вдалося врятувати свій виноградник. Ми показували це, в нас, до речі, зареєстрували ми свій ТІКТОК, і кому цікаво, можете перейти, буде посилання в коментарі, і передивитися там, як ми спасали цей виноградник, ми це продемонстрували. Подивіться там, підписуйтеся, і там теж буде багато так коротеньких сюжетів, які випускатимуться помимо Ютуба. Але, повторюсь, по захисту ми використовували вкриття всіх пагонів, ну не всіх, але в першу чергу використали так, укриття на землі, зрізали все, наложили на проволоку, з проволоки ложили на землю, вкривали максимально теплими речами, які в нас були. Там всевозможні старі ковдри, якісь простилки, дорожки, шуба, пальта старі. Ну, в общем, все, що було під рукою, у нас на горіщі дуже багато старих речей, які ми спеціально не викидаємо, зберігаємо для таких екстремальних ситуацій, коли потрібно буде захистити від морозів. І прикривши це все виноградну лозу на землі, да, звичайно, якийсь там пагін обломився, не без цього, але земля акумулює певне тепло, плюс тепла якась чи ганчірка, чи що не дає проникати холоду через неї, і земля знизу трошки піддає якусь плюсову температуру, і все це витримало. По крайній мірі, мінус 4 в нас було, то все витримало. Але попутно ми не все вкрили, ми вкрили, так скажемо, тільки на найцінніше, бо передавало спочатку мінус 1, потім мінус 2, а вже в ніч перед ноччю передало мінус 3. І тоді ми додатково ще розставили, так скажемо, свічки з відпрацьованою оливою і запалювали її по всьому винограднику. Практично ми виставили десь близько 150 таких свічок на цій ділянці і використали близько мабуть, 100 літрів відпрацьованої оливи. І цим самим ми спасли практично весь виноградник. Там були пошкодження буквально одиночних пагонів, ну, десь 5-6 на весь оцей участок. Тут у нас 9 соток під виноградником, оце тут буквально 5-6 пагонів тільки було пошкоджено. Все інше абсолютно ціле і все буде нормально працювати на врожай. Так що беріть до уваги завжди прогнози погоди. Це стихія, це страшне, від неї врятуватися можливо, але треба приложити максимум зусиль, щоб зберегти це. До речі, з 2 на 3 число, по крайній мірі по Полтавській області, обіцяють знову зниження температури. Ну, Полтава передає від 0 до мінус 5 і на ґрунті заморозки, але по всіх цих сайтах погодних, то там десь плюс 2, плюс 3. Але все-таки ризик є, так що слідкуйте за прогнозами, деякі можуть бути зниження. Якщо у вас є можливість прикрити, краще прикрийте. Попрацюйте лишні там годину, 2, 3, 5, хоча б якусь частину там ви прикриєте і ви збережете свій врожай. Ну, про заморозки, в принципі, я розказав. А тепер як вийти з цієї ситуації? От в цьому місяці потрібно в тих регіонах, де пошкодження було, або ті виноградники, які навіть і в нашому регіоні були пошкоджені, як вийти з ситуації, коли кущі підморозило. Обов'язково зробіть хороший такий вологозарядний полив. І добавте в цей полив обов'язково, ну, препарати з азотом. Азот в будь-якої виді, карбамід, там, чи аміачна селітра, чи будь-які комбінації, де найбільше азота, всяких комплексних сполук. Немає значення. Головне, хорошо залити кущі і дати азотне добриво, щоб простимулювати сильний ріст, щоб порушився дисбаланс. Зараз у нас дисбаланс зміщений в плані коренева система повністю здорова і ціла, але немає надземної частини. Так от, оцим стимулюванням ми візьмемо буйний такий приток поживних речовин і вологи до нашої бруньки, і рослина сама буде стимулювати розпускання всіх резервів, які в неї є, тобто спляча брунька, якась заміщаюча брунька, будь-які точки, які де є росту в ній, вона знайде і обов'язково їх виб'є. Так що не треба бити так якась дуже тривогу, що все пропало, це в мене загинуло. Ні, виноградник так просто не загине, кущі будуть відновлюватися однозначно. Все тільки залежатиме від того, наскільки сильно промерзло, наскільки були сильні морози. Якщо дуже сильні морози, там, скажімо, 8 чи 7 градусів, то я б радив би все-таки залишати при відновленні всі пагони, які йдуть з землі, щоб замінити рукава. Тому що при таких морозах пошкоджується проводяща система в рукавах, і ці рукава можуть в подальшому бути, ну, не дуже такими дієспособними для подальшого розвитку. Все-таки дивіться, як буде він розвиватися. Якщо бачите, що пагони на цих рукавах відновлюються і ростуть дуже слабо, значить пошкодження є, і замінюйте їх тими пагонами, які виходять з землі і будуть в подальшому вам слугувати заміною і новими рукавами. Так що обов'язково полити, додати азотне добриво. Ці пагони, які пошкоджені морозом, можете не зламувати, можете зламати, кому як зручно. Тут немає абсолютних правил, можна зрізати, тільки як зрізаєте, залишайте малесенький пеньочок, буквально сантиметровий, щоб ви при зрізці там не пошкодили поряд стоящу бруньку, яка ще не розпустилася. Вона буде розпускатися, щоб ви її просто якимось чином не зачепили. Оце такі основні заходи, які потрібно зробити для відновлення виноградника. Обризкувати, мені багато теж дзвонять люди, питають, чим побризкати, коли виноградник підмерз. Ну що ви будете бризкати, це як мертвому припарка. Немає жодного здорового живого листка, а по чому бризкати? По голій корі це абсолютно нічого не дасть. Дайте полив, дайте азотне добриво, більш нічого. І далі просто чекайте, все пройде час певний, там, коли неділя, коли дві, все залежить від того, наскільки прогріється земля, наскільки буде така позитивна погода, і все відновиться. Ну, от коротенько про те, що робити після морозів. Тепер, як уже все відновилося, або, наприклад, у вас, дай Боже, з виноградником все гаразд, що робити будемо в травні? В травні будемо робити, в першу чергу, це зараз пішли пагони в рост, будемо робити першу підв'язку. Першу підв'язку до другої проволоки. Робити це максимально треба швидко і пораньше, щоб ні в якому разі вітром цей пагони не зломилися, бо вони по мірі підростання вони дуже легко поривами вітру виламуються, і тоді ви можете втрачати такі хороші, сильні плодоносні пагони. Тобто доростає він до другої проволоки, швиденько його підв'язали, будь-яким чином, головне зафіксувати, щоб він в основі в оцій своїй його вітром не зламало. Підв'язка. Потім після підв'язки, або можна й паралельно з підв'язкою, обов'язково будемо проводити нормування пагонами. Прибиратимемо всі двойники, тройники, тобто, якщо з одної бруньки йде по три пагона, вибираємо який краще, який з гроною, всі інші виламуємо. Це така перша проломка. А потім вже можна робити нормуючу, тобто у вас є кущ, на якому, наприклад, дуже багато, ви бачите, пагонів росте, щоб вони не загущали один одного, можна зробити проломочку. Тобто подивіться, щоб у вас десь між пагонами було десь в середньому 15-20 см, це ідеально. Якщо у вас дуже близько, пагін біля пагона, скажімо, там 5 см, ну це якісь певні загущення. Десь проламайте хоча б через один, і це вже буде досить позитивно для наших кущів. Також в цей період обов'язково полив. Я сказав полив на тих кущах, які йдуть пошкоджені, але і не пошкоджені кущі дуже потребують також вологи, тому що в нашому регіоні, наприклад, дощів повноцінних давненько вже не було, земля відносно суха, вологість треба давати, полить, і якщо є можливість, додайте під час поливу також будь-які добрива з переважним вмістом азоту. Азот зараз в цей період старту обов'язково потрібен нашим рослинам. Ми для поливу використовуємо полив під кущі. От зараз ми зробили такі луночки.
Тобто така ванночка, відгребли бортики, зробили сапою. І тепер туди будемо заливати воду і вливати туди ті добрива, які у нас є в наявності. Там нітрамофоска, чи карбамід, чи щось інше. Це що стосується поливу. Полив регулярний, десь, якщо є можливість, залити дуже гарно зараз раз, а потім десь вже по мірі підсихання землі, дивіться, там раз в 10 днів чи раз в 2 неділі, по-різному, як є можливість. Є можливість частіше, полийте частіше. Тобто зараз вологість абсолютно для куща потрібна, і в оцей буйний рост рослина, ну, споживає найбільше вологи. Це дуже важливо. Так що цим обов'язково не нехтуйте, поливайте. І тепер по подальшому, по обробках. От в цей період, коли пагін невеликий, дуже часто можна помітити кліща. Якщо ви помітили кліщ, кліщ – це такі маленькі вздуття на листочку і з краснуватим таким забарвленням. Якщо ви листок перевернете, з зворотньої сторони є таке, як вроді мошок. Оце виноградний зудінь, тобто кліщ. Обов'язково в цій ситуації треба обробити кущі. Обробити можна будь-яким акарицидним препаратом. Тут можна використовувати вертімек, там, санмай, томайт, актелік, нісорани, ну, будь-який препарат, який має акарицидну дію. Тобто ви обробляйте і через 2 неділі обов'язково повторите цю процедуру іменно від кліща. Також будемо обробляти ми і по третьому, п'ятому листку. Тобто, як пагін доросте десь приблизно, ну, розміра 30-35 см, коли відкриється повноцінно вже 3-5 листків, не просто такі малесенькі, оце тут ось вроді їх теж 5, але вони зовсім ще маленькі. Коли листок буде більш-менш повноцінний, пагін сантиметрів 30, там 45, чи 30-40 десь отак. Це ідеальний період, коли можна обробити. Тут ми будемо застосовувати вже фунгіцидні препарати від мільдю, від оїдіума, сіру гниль. Тобто тут можна, ну, по схемі в нас не одне відео є, кому цікаво, можете знайти. Ми обробляємо, там, використовуємо, наприклад, від мільдю це Ридоміл Голд, а від оїдіума або Фалькон, або Топсін М, або Топаз. Тобто кому що підходить, будь ласка, можете комбінувати в одному розчині декілька препаратів, і туди ж ми додаємо обов'язково свіч. Свіч – це препарат від сірих, білих, чорних гнилей, від усіх просто гнилей. Він також буде досить корисний. Якщо бачите якісь або були у вас збудники, там, не збудники, вірніше, а шкідники, будь-які, можна додати туди інсектицид. Актара, моспілан чи будь-який інший, в цей розчин можна додати і використати це все іменно по обробці на третій, п'ятий листок. Також в травні місяці ми будемо садити шкілку нашу, тобто висаджуємо черенок на Саджанець, який будемо викопувати вже безпосередньо осінню. Кому буде цікаво саджанці на осінь, можете робити замовлення десь починаючи з 1 липня, ми починаємо приймати ці замовлення. Десь через декілька днів ось зараз стабілізується погода і будемо висаджувати черенок на саджанець в шкілку. Це ми робимо в травні місяці. В травні місяці також десь починаючи в 20-х числах травня, ми починаємо робити прививки на наших кущах. Тобто ми десь заводимо нові сорта і методом перещеплення старих таких сортів, які нам, допустимо, чимось перестали бути цікаві, або, ну, вийшли в них якісь там негаразди, десь може тріск ягоди чи ще якісь інші. Ну, в общем, десь нас чимось не влаштовують, ми ці кущі не викорчовуємо, а їх перепрививаємо іншими сортами. Зазвичай це новинки, які ми собі закуповуємо для подальшого, скажімо так, вивчення, розмноження. Так що в цьому місяці, десь під кінець місяця, будемо робити ці прививки. Прививаємо ми зазвичай минулорічним черенком зелений пагін, тобто чорним зеленим. Це, на мій погляд, найкраща прививка, тому що в цей період, в 20-х числах травня, максимально тепла погода і вдень, і вночі, і зростання проходить досить швидко і досить якісно. Також під кінець травня десь ми будемо робити першу обробку вже безпосередньо, та, що називається обробка перед цвітінням. Тобто будемо застосовувати теж фунгіциди, той же, наприклад, Ридоміл, Фалькон, той же Свіч. Тобто повторити можна обробку по третьому, п'ятому листку, а потім уже безпосередньо перед цвітінням. Цвітіння зазвичай в нашому регіоні, ну, проходить десь кінець травня, початок червня, в залежності від погоди, від сезону. Ну, судячи по розвитку пагонів, які на зараз, і по прогнозу погоди того, що надалі я бачу, то я думаю, розвиток буде досить позитивний, і десь в кінці травня, я думаю, ми будемо робити обробку, першу обробку перед цвітінням. Тобто оце такі основні ми роботи будемо робити в травні місяці, а дещо інше, ну, ще забув сказати, боротьба з бур'янами. Ну, зараз ми прокультивували всі наші міжряддя, потім, коли робили лунки, вже в самому рядку прибрали всі бур'яни, тобто у нас все чисто, абсолютно. Будуть підростати бур'яни, також ми їх знешкоджуємо, ми не використовуємо ніякої мульчі, у нас завжди такий, скажімо, чистий пар, щоб земля максимально прогрівалася, щоб зберігало максимально, накопичувало все тепло, і це тепло йшло до коріння, щоб коріння максимально теж в теплому середовищі максимально працювало. Тому що все-таки наша Полтавська область не південна, нам тут дуже, як би кажуть, розбрасуватися теплом в такі періоди не бажано.
І ловимо його все, стараємося, щоб земля акумулювала максимально більше тепла, і це давало такий сильний стимул для подальшого розвитку наших рослин. Ну, я думаю, на цьому будемо завершувати це коротеньке таке відео наше, як про план робіт. План досить таки об'ємний, робіт дуже багато, багато зелених операцій, так що треба налаштуватися на досить таку кропітку роботу, тим більше, що в нас великий обсяг цієї роботи, багато кущів, то будемо працювати. І всіх теж бажаю, щоб у вас пошкоджені виноградники як можна швидше відновилися і в подальшому радували вас урожаєм. Не бійтеся, що вони там десь пройдуть без нагрузки, можливо, не буде врожаю, бо він буде мінімальний. Нічого страшного, головне, щоб ви не втратили кущ, щоб він відновився, а врожай буде, може, на наступний рік. На цьому всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш канал. Кому відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!